Суд поставив крапку у позові ексчиновника Артура Мунтяна. Колишній заступник голови ОВА позивався до суду, аби з нього зняли статус підозрюваного у справі щодо розкрадання гуманітарної допомоги. За перебігом подій у судовій залі слідкувала і наша знімальна група.
У Шевченківському районному суді у Чернівцях знову розглядали справу Артура Мунтяна, який позивається з вимогою зняти з нього статус підозрюваного. Відтак, 24 лютого у результаті довготривалого процесу суддя вирішила наступне.
Слідчий суддя ухвалив відмовити в задоволенні скарги захисника підозрюваного Мунтяна Артура Івановича.
Нагадаємо, у 2022 році екс-заступникові голови Чернівецької ОВА Артуру Мунтяну повідомили підозру у справі про розкрадання гуманітарки, а саме про привласнення карет швидких, які надіслали з Італії як гумдопомогу. Водночас Артур Мунтян причетність до справи заперечує та стверджує, що це політичне переслідування та сфабрикована справа.
Я ні одного підпису стосовно швидких і цієї справи, в чому мене звинувачують, я не ставив і не відповідав. Чому так відбувається? Нехай суспільство, нехай люди, які бачать те, що відбувається, дадуть цьому оцінку.
Сторона обвинувачення, прокурорка Наталія Малик, каже, що внаслідок слідчих розшукових дій правоохоронці зібрали достатню кількість доказів, які вказують на факт отримання у березні 2022 року Артуром Мунтяном автомобілів швидкої.
Вказаним листом від 11 березня 2022 року визначено, що Мунтян Артур Іванович являється отримувачем такої гуманітарної допомоги, а саме Мунтян Артур Іванович не як фізична особа, а як представник Чернівецької обласної військової адміністрації. Тому можна зробити висновок, що саме при отриманні вказаних автомобілів Мунтян Артур Іванович представляв саме Чернівецьку обласну військову адміністрацію.
Сторона захисту з рішенням судді категорично не погоджується, мовляв, ситуація абсурдна, а в сторони обвинувачення необґрунтовані підозри, а конкретні аргументи відсутні.
В матеріалах кримінального провадження відсутній будь-який доказ, який спростовує дану позицію, відсутній будь-який документ щодо передачі йому даного майна. Відповідно, це вже саме по собі виключає обґрунтованість підозри за статтею 191 Кримінального кодексу України.
Зокрема, днями Артурові Мунтяну повідомили про те, що йому хочуть змінити попередню інкриміновану статтю.
Навіть орган досудового розслідування, сторона обвинувачення визнала, що кваліфікація, яка була у нас 8,5 місяців, не відповідає дійсності. І станом на сьогодні прийнято рішення про зміну раніше повідомленої підозри. Таким чином, орган досудового розслідування встановив, що статті 191 відповідно У Мунтяна Артура Івановича немає.
За словами адвоката, статтю 191 частину 5 Кримінального кодексу України хочуть змінити на 367, яка передбачає службову недбалість. Тож адвокати кажуть, що сьогоднішнє рішення оскаржуватимуть в апеляційному суді. А ми надалі будемо стежити за розвитком подій та повідомлятимемо про це у наступних випусках новин «Тем дня». Аліна Рябко, Руслан Батюк, «Теми дня», ТВА.